Дорога Доброславська громада, ось і добігає кінця ще один рік нашого життя. Завтра він вже стане історією. Історією, яку ми писали разом. Нам є чим пишатися, бо 2016 рік був сповнений яскравих і значущих здобутків і подій. Ми будували нові дороги й тротуари, водогони і дитячі майданчики, парки і сквери, зупинки і арт-об'єкти. Проводили фантастичні свята. Ми стали кращою селищною радою в області, а ще встановили національний рекорд України. Все це наші маленькі перемоги, результат спільної натхненної праці на благо громади. Тож нехай цей рік залишиться у нашій пам'яті яскравими і теплими спогадами, а рік новий нехай подарує кожному нові емоції, нові радощі, нові надії.
Нехай в кожній оселі завжди буде тепло, вода і світло. Нехай чистими і охайними будуть проспекти, вулиці і провулки наших населених пунктів.
Нехай повниться дитячим сміхом кожна домівка. Хай ростуть здоровими, успішними наші діти.
Нехай депутати, яких ви обирали, виконують в новому році всі свої обіцянки.
Нехай бюджет нашої громади зростає в геометричній прогресії, а інвестори стоять у черзі до нас.
Нехай щедра наша земля відплатить сторицею її господарям.
Нехай доброта та милосердя примножуються у ваших серцях.
Нехай всі суперечки, конфлікти вирішуються тільки мирним шляхом, без поліції та судів.
Нехай пишною, соковитою зеленню буяють нові парки, сквери, алеї, і всі рослинки, висаджені нами, приносили тільки радість та задоволення.
Нехай в новому році Господь подарує вам здоров'я і добробут, щоб не було необхідності звертатися по допомогу.
Нехай несе вам новий рік лише достаток на поріг.
Нехай новий рік буде схожий на диво.
Нехай кожен день буде радісним і щасливим.
Нехай в новому році закінчиться війна і повернуться додому всі наші хлопці.
З Новим роком!